Френк Рум. Остання казка. Маккена пропрацював на останній милі у блоці смертників С майже все життя. Принаймні так здавалося на перший погляд. У будь-якому випадку досить довго, щоб не обтяжуватися роботою, яку інші, в тому числі і я, ненавиділи всією душею. До речі, саме тому ми й вважали його трохи дивним. Що таке остання миля? На вигляд нічого особливого. Звичайний покритий лінолеумом коридор, куди виходять загратовані двері десятка камер. Щоправда, одна особливість все ж таки є, та ще й яка. Звідси засуджені вирушають отримувати за свої діяння нагороду від влади штату у вигляді петлі на шию. Зрозуміло, що ці хлопці аж ніяк не в захваті від атмосфери, в якій їм доводиться проводити останні дні, і часом вони висловлюють своє невдоволення за допомогою дрібних капостей. Наприклад, можуть під час обходу взяти і плеснути в тебе водою з чашки. Втім, це все лише прикрі дрібниці. Якщо з контингентом поводитися нормально, більшість ведуть себе цілком пристойно, а хто ні, що ж, для цього існують різні методи впливу, адже навіть живому мерцеві є що втрачати, ті ж листи від рідних або продукти з тюремної крамниці, тож подібних важелів у нас вистачає. Гірше інше, коли вони гостюють у нас занадто довго. Якщо щоразу подавати на апеляцію, то перегляд справи може тривати роками. Минає місяць, другий, і ти поступово починаєш забувати, з якої причини вони тут опинилися. Навіть забуваєш, що в тебе волосся вставало дибки, коли ти читав їхню справу. Шум у пресі стихає швидко, а ти залишаєшся в блоці С, наглядати за цими покидьками, поки не настав час позбутися їх остаточно. Тому головне завдання постаратися якомога швидше зачерствіти душею, щоб не сприймати кожного з них як особистість. Інакше твої справи кепські, оскільки згідно з законом штату, черговий наглядач зобов'язаний особисто супроводжувати засудженого в останній шлях. Зазвичай це відбувається так. Спочатку ви спускаєтеся на перший поверх, чекаєте, поки відчинять товсті сталеві двері, після чого перетинаєте внутрішній двір і опиняєтесь у величезному сараї, де тобі доведеться піднятися зі своїм клієнтом на ешафот. Ти рахуєш кожну сходинку, виявляєш, що їх тринадцять, і несподівано для себе розумієш, що це число і справді нещасливе. Хвилин за тридцять, які здаються вічністю, ти повертаєшся, але вже один. Після цього ти можеш напитися, скільки завгодно переживати, проклинати свою роботу, але звикнути до неї все одно неможливо.
А ось Маккена виконує роботу запросто. В чому я дуже швидко переконався. Коли термін моєї страховки з безробіття минув, а вільної вакансії так і не знайшлося, я зважився зробити крок униз по соціальних сходах і став тюремним наглядачем. Мене, як новачка, відразу ж поставили на останню милю. Маккена лежав тоді у лікарні. Одного разу мені вистачило з запасом, хоча до тієї ночі в нашій в'язниці страти завжди відбуваються ночами. Робота здавалася більш-менш нормальною. Моїм першим клієнтом став немолодий чех-офіціант, який спекотного літнього вечора прийшов додому з роботи, порізав свою дружину та трьох дітей на дрібні шматочки і покидав їх у ванну. За час, проведений під нашою опікою, він намалював краєвид з видом на міську набережну Майамі-Біч, що зайняв усю стіну камери, прочитав повне зібрання творів Луїса Ламура, навчив мене шістнадцятьом чеським лайкам і перестав ламати голову над питанням про те, чим йому так не догодила сім'я. Це був тертий калач, і я не сумнівався, що він впорається, а отже і я теж. Як з'ясувалося, я помилявся і на його, і на свій рахунок. Останні двадцять ярдів нам довелося тягти його силоміць. Наступного дня я зажадав переведення на іншу посаду і одразу ж його отримав. Занадто мало людей було у начальства, щоб ними розкидатися, тим більше, що у відділі кадрів знали. Всі намагаються позбутися цієї роботи за першої ж нагоди. Всі, окрім Маккени, завжди спокійного і холоднокровного, наче майстер похоронних справ. Однак найдивнішим було те, що під час його чергування все проходило як по маслу. Клієнти ніколи не впадали в істерику, не влаштовували сцен, принаймні так мені розповідали. Втім, я не сильно над цим замислювався, доки мені не дістався пост біля входу в сарай в одну з тих самих ночей. Коли з головного корпусу вийшли двоє і неквапливо рушили в мій бік, я спочатку прийняв їх за патруль і лише через хвилину з подивом помітив, що один із них у зчіпці. Так у нас називаються з'єднані ланцюгом дві пари браслетів, які надягають клієнту на зап'ястя і на щиколотки. Чому з подивом? Та тому, що зазвичай засудженого можна розпізнати вже за милю, а тут? Звичайно, той чоловік теж добряче нервував, але мене спантеличило те, якою пружною ходою він крокував. Коли вони з Маккеною порівнялися зі мною, він навіть повернувся до мене і сказав: «Доброго вечора, офіцере! Яка чудова погода!» І підморгнув. Уявляєте? Маккена ж просто кивнув, з таким виглядом, ніби йшов у буфет підкріпитися сендвічем з кавою. «Привіт, Чарлі. Послідкуй за дверима, добре? Ми повернемося хвилин за сорок. У всякому разі я.
Що й казати, жарт цей був банальний, але хочете вірте, хочете ні, засуджений зареготав здоровим і веселим сміхом. Я думав про це майже цілу годину і зрозумів, що все скінчено, тільки коли побачив Маккену. Він йшов повільно, ледь помітно човгаючи ногами, але його обличчя було таким же спокійним, як і раніше. «Як все пройшло?» – запитав я. «Легко та швидко. Жодних проблем. Знаєш, Чарлі, адже мене не часто про це запитують. Чорт забирай, багатьом взагалі на це начхати. Було б непогано, якби ти мені іноді допомагав. О, ну вже ні. Мак, будь-хто, тільки не я. У мене нерви не залізні. Чарлі, повір, у тебе нормальні нерви. Може, навіть занадто. Тому ти мені й потрібен. Якось я пригощу тебе випивкою, і ми це обговоримо. Мак, я ніколи не відмовлюся від безкоштовної випивки, але на останню милю я не повернуся. Не можу і все. Просто не можу. Подивимося, Чарлі. Подивимося. Без тебе мені не обійтися. Зрештою, я не вічний. Усі ми рано чи пізно починаємо старіти. Чорт забирай, Мак, як це тобі вдається? Чому вони в тебе йдуть на смерть з такою легкістю? Тому що я розповідаю їм останню казку. Але про це давай якось іншим разом. А поки що, Чарлі, до завтра. І Маккена, не озираючись, пішов до головного корпусу. Так сталося, що роботи того року в нас було хоч греблю гати. Спочатку ми провели двадцятирічного наркомана, який вирішив роздобути грошей на дозу за допомогою кухонного ножа. Наступним був банківський касир, який застав у своєму ліжку рідного брата з дружиною. Потім настала черга старого грабіжника-професіонала, який так і не повірив, що студент, який працював у бакалеї продавцем, здатний ризикнути життям за шістдесят вісім доларів з каси. Потім фанат даллаських ковбоїв, що прийшов у бар з дробовиком, щоб поставити крапку в суперечці про те, чий півзахисник кращий. Я вже не пам'ятаю їхніх імен, але чудово пам'ятаю вираз їхніх облич, коли вони під конвоєм Маккени проходили повз мене. Цей вираз не змінювався і залишався точнісінько таким, як і у першого баченого мною клієнта Маккени. У тому сенсі, що страху вони відчували не більше, ніж школяр, який чимось провинився, і його викликали до директора. Змінювався лише сам Маккена. Це було не дуже помітно, але з кожним разом він виглядав трохи втомленішим, ніби йому на плечі постійно тиснув величезний тягар. Коли холодної ночі листопада настав час бейсбольного фаната, Маккена повернувся, ледве переставляючи ноги. Я уважно глянув на нього. Ну що, все пройшло як завжди? Так, все як завжди. Одне погано. Занадто старий я стаю для цієї роботи.
Він важко зітхнув. Як щодо безкоштовної випивки, від якої ти ніколи не відмовляєшся? Не чекаючи відповіді, він дістав з задньої кишені плоску флягу, відкрутив пробку, зробив солідний ковток і передав її мені. Я машинально взяв її, злегка змочив губи і поспішно повернув її. Мак, ти хоч розумієш, що якщо нас зараз застукає хтось із начальства, то викинуть з роботи за дві секунди? По-перше, у такий час навряд чи тут ходить начальство. А по-друге, у них настільки не вистачає людей, що нам нічого не зроблять, навіть якщо ми приженемо сюди цілу вантажівку шльондр. Тільки свій відсоток попросять. Він знову приклався до пляшки і простяг її мені. Цього разу я ковтнув по-справжньому, впевнений, що наступним ковтком Маккена спустошить флягу до дна, і її можна буде прибрати з-перед очей. Я мав рацію. Останнім часом мені потрібна підзарядка. Щоразу стає все важче. Це забирає більше сил, ніж я гадав. Якийсь час ми мовчки сиділи, а потім я запитав: «Ну що, Мак, ти готовий розповісти мені про свою казку? А ти повернешся на останню милю? Ось на це не розраховуй. Чарлі, думаю, рано чи пізно ти погодишся. Крім того, у мене немає виходу. Я повинен комусь це розповісти. Знайти людину, якій можна, так би мовити, передати естафету. То в чому все ж таки річ? Коли я подав сюди заяву на прийом на роботу, то ставився до цього так само, як і ти. Якщо у кишенях порожньо, або йди працюй куди беруть, або помирай з голоду. Так що я не перебирав, навіть коли мене поставили на останню милю. Я поводився з ними цілком пристойно, без зайвих сентиментів, але водночас як і з людьми. І згодом став добре їх розуміти, мабуть, навіть занадто. Моя перша остання миля минула ще гірше, ніж твоя. Це був підстаркуватий гомосексуаліст, який отруїв свого коханця і молодого хлопця, з яким той йому зраджував. Він любив фільми з Фредом Астором, мексиканську кухню та шахи. Тримався він чудово, доки я не одягнув на нього зчіпку. Є в ній щось таке, від чого навіть найкрутіші хлопці не витримують. Загалом він почав ридати, як мале дитя, ще до того, як я вивів його з камери. Маккена відкашлявся. І ось що я тобі скажу. Багатьом з них туди й дорога, бо вони здатні лише приносити людям страждання, але вони мають право померти по-людськи. Так ось, я на своєму горбі втягнув його сходами на ешафот. Коли йому на шию накинули петлю, він знепритомнів, і його почали приводити до тями, тому що закон штату вимагає, щоб засуджений йшов на той світ, так би мовити, в здоровому глузді і твердій пам'яті.
Досі не розумію, на біса це потрібно. Зрештою, у мене здали нерви. Я вдарив капітана в щелепу і сам натиснув на рукоятку, що відчиняє люк. Старий Герман ще смикав ногами, коли я вибіг з сараю. Вдома я напився і на декілька днів прикинувся хворим. Хотів дати начальству час, щоб вирішили, чи порушувати проти мене кримінальну справу, чи просто звільнити. Ясна річ, вони не зробили ні того, ні іншого. У них і тоді людей не вистачало. Наступного дня до мене прийшов капітан Райкер і сказав, що мені нічого не буде, якщо тільки завтра я вийду на роботу. Певна річ, у блок С. І я повернувся. Хоча знав би ти, чого мені це варте. Маккена закурив. Причому його руки тремтіли так, що він потрапив кінчиком сигарети у вогник запальнички лише з третьої спроби. Сам розумієш, ще раз допустити такого я не міг. У мене було шість місяців, щоб усе як слід обміркувати. І найкраще, що мені спало на думку, це казка з щасливим кінцем у ніч перед стратою. Хвилинку, Маку. Ти хочеш сказати, що це правда? Про казку? Звичайно, Чарлі. Чиста правда та нічого крім правди. Саме в казці і справа. У мене є кілька варіантів, залежно від ситуації та від того, наскільки розумний клієнт. Але всі ці хлопці вирушають на той світ з думкою про те, що для них все закінчиться добре. Слухай, ти розповісиш чи будеш розмовляти загадками? А здогадатися не так вже й складно. А якщо бути точним, то простіше простого. Я кажу їм, що вони залишаться живими і скоро будуть на волі. Я здивовано дивився на нього, з повною упевненістю, що він мене розігрує. Я кажу їм, що мені, тюремному лікарю і капітану дали хабар, продовжував Маккена. Їхня родина, друзі, спільники – неважливо. Хто завгодно, аби це виглядало правдоподібно. Чорт забирай, та якщо сказати, що про них попіклувався Санта-Клаус, вони й у це повірять, тому що їм хочеться вірити. Дуже хочеться. Тому, коли я кажу, що в мотузку вплетений маленький гачок, який не дозволить петлі затягнутися до кінця, вони вважають це чистою правдою. А що їм ще залишається робити? І це завжди діяло, за винятком одного разу, коли клієнт в останню мить про все здогадався. Звали його Рулі Баклі, найввічливіший убивця з усіх, що я зустрічав. Він уже висячи в петлі, прохрипів «Маккена, сучий ти!». Думаю, він багато ще чого міг додати, але не встиг. У нього закінчився час. А тепер він і у мене закінчується.
Так, я навчився з ними ладнати, але сам того не знаючи, потрапив у пастку. Вони залишилися зі мною, розумієш? Я пам'ятаю їх усіх. Імена, обличчя, те, як вони йшли з життя. Вони повертаються до мене щоночі. Терпіти це вже не вистачає сил. Поки що рятує віскі, але є межа. Так, цікава у нас розмова виходить. Шкода, що в тебе немає в запасі ще однієї пляшечки. Тоді б і я зміг трохи розслабитися. Скоро ти мене заміниш, без сумніву в голосі сказав Маккена. Я не зможу. Ще як зможеш. Я не прошу тебе дати відповідь прямо зараз. Чарлі, ти до цього ще не дозрів. Але одне я знаю точно. Це будеш або ти, або цей виродок Віллер, який після страти всю дорогу назад смакує подробиці. Адже навіть найгірші з них мають право померти по-людськи. А яке ти маєш право обманювати цих людей? Ти позбавляєш їх останнього шансу розібратися з собою, знайти душевний спокій. Душевний спокій? Та хто, як не я, дбає про їхні душі? Я не зможу зі спокійним обличчям дурити їх твоєю казочкою. Коли настане час, ти сам переконаєшся, наскільки це просто. Зрозумійте нарешті, вони тільки й мріють про те, щоб почути щось у цьому дусі. З цими словами Маккена підвівся і пішов, з таким виглядом, ніби ми вже про все домовилися. Я хотів крикнути йому вслід, що не згоден, але потім подумав, що зараз це не так вже й важливо. Після цього все стало як раніше, десь на два місяці, а потім, за тиждень до того, як нам потрібно було супроводжувати чергового клієнта, Маккена мене підставив. Його знайшли під час денного обходу, в сараї. Організоване в спішному порядку розслідування показало, що він одягнув на себе зчіпку, сунув голову в петлю і смикнув за мотузку, прив'язану до рукоятки, що відкриває люк, і поряд з ним не було нікого, хто б втішив його наостанок. Ось такі справи. Що ж до мене, як і казав Маккена, я погодився його замінити. Мало того, з'ясувалося, що він уже порекомендував мене начальству на своє місце. Тож завтра вночі я заступаю на нову посаду. Я ще не знаю, чи зумію вигадати казку з щасливим кінцем. Скоріше за все так, але зараз мене хвилює інше. Хто розповість її мені, коли я вирішу, що для цього настав час.